Ой, мої хороші, ви теж бачите всі новини. Я про крупу чи крупка, чи як її, да? Хайпаються всі, <laughs> хайпують, да? І я вирішила. Я скажу, чому я вирішила, тому що я як не відкрию новини, так тільки про неї. 6 мільйонів кешем, кучу нерухомості і в Австрії. І ви уявляєте, що таке купити в Австрії нерухомість? Це не в Турції, мої хороші. В Австрії це зовсім не Турція. І хочу вам сказати, я теж далеко до війни отримала інсульт і тяжкої форми. Страшенно тяжкої. На це пішло, мої хороші, добрих 3 роки з гаком, щоб я зараз була тим, ким є. Слава Богу, що люди не вірять. Слава Богу, мої хороші, що я так виглядаю, і це все дуже кайфово. Слава Богу, я дуже вам багато говорила. Ви тепер бачите? Я дуже багато казала, що я поїхала в Туреччину, бо я таких грошей не маю на своє лікування в Україні. Тому я поїхала до Туреччини, вся родина зібралася, щоб купити мені квартиру. Ось так. Але і зараз виявляється, що мені сказали? Мені назначали суму коштів, яку я маю мати. Я не маю інвалідності, моя дитина не має. Мою подругу візьміть, Люсю, да? Вона більше 20 років без ноги, і вона не має. Вона не могла свого сина відібрати від армії, щоб він міг її доглядати. А їй, вибачайте, уже за 65, їй треба допомога. Но вона не могла, бо в неї, видите ли, нога відросте когда-то. Ось так, мої хороші. І я вам скажу про себе, так, не вистачало мені коштів, але мені вистачило здоров'я і тих 3 роки. Я зрозуміла, що треба зробити класніше, треба доказати всім, що ти, Марина, рулиш, що ти можеш відновитися. І зараз я це успішно роблю. Але що виявляється? Українці хейтять, тому що я заробляю гроші на українців. Не, знаєте, треба переформулювати. Не заробляю гроші, а підтримую економіку країни, де люди вже багато хто втекли з України. А я до сих пір їду і підтримую. І слава Богу, я вже можу сама, тому що моя дитина маленька була прив'язана до мене. Аж тепер я вирішила її відпустити, щоб дитина мала своє життя, а не була прив'язана коло інваліда. Да, на відео класно виглядаю, на відео круто, але, мої хороші, <laughs> ви не уявляєте, як це жити з такою хворобою. Хто має інсульт, той знає, як жити з такою хворобою.
Після інсульту, як відновлюватися. І багато мої підписники скажуть, напишуть тут. Да? Я надіюсь, ви напишете, що таке після інсульту, хто лишився вазоном. Моїй одногрупниці в той час у чоловіка стався інсульт, коронавірус. Так само в 50 років. Банально, банально він стався. Просто його підрізали. Він приїхав додому і в нього стався інсульт. І він не зміг, він став практично вазоном, мої хороші. Він не зміг вилікуватися, тому що правильно не було діагноз поставлено, правильно і швидко не була зроблена операція. Аж через 10 днів жінка на колінах умовила взяти його до лікарні. Ось так, щоб ви розуміли, чому, мої хороші, пані Марина ваша живе за кордоном. Я не по своїй волі сюди попала. Слава Богу, що я маю хорошу людину, прекрасних діток, трьох чудових. А зараз дивлюсь ці новини і гірко. І ви знаєте, саме страшно, що нічого не вирішиться з цього. У неї чоловік в КРУ працює, у неї в пенсійному фонді працює син. Ті кошти, які вона викидала через вікно, вони не дістануться ні бідним, ні пенсіонерам, ні хлопцям на війні. Повірте мені, саме страшно. І нікому вони не дістануться, тому що вони відкупляться. І це тільки одна така родина, яка стільки вкрала від таких, як ми з вами. А ви хейтите мене, а не їх. Якось так ми влаштовані, українці. Тих, хто краде, ми будемо восхваляти і лизати їм сраки. А тим, кому потрібна допомога, ми будемо хейтити до побєди, нищити. Ти аферістка, ти сволоч, ти така, ти сяка. Хіба не так? Воно так. І це, мої хороші, саме страшне і саме-саме боляче. Розумійте, як хочете.